Останні дні в медіа шириться інформація про те, що податківцям нарешті вдалося отримати інформацію про всі онлайн-продажі громадян на різних українських маркетплейсах, таких як olx, Каста, Пром та і е, на всіх, власне, решта інших маркетплейсах. Чи правда це чи ні, е, що далі з цим всім робити і чим це все е, загрожує тим, хто продає свої товари на olx і інших маркетплейсах, я зараз і розкажу в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Що, власне, відбулося? Звідки у податкової тепер інформація про всі онлайн-продажі на всіх маркетплейсах України? А, насправді все дуже просто. Відповідно до закону про касові апарати, про реєстратори розрахункових операцій, платіжні системи, які здійснюють переказ коштів, були зобов'язані видавати тому, хто робить переказ, видавати фіскальний чек. Дуже довго форма цього чека не була затверджена. Ну, не доходило у Міністерство фінансів руки, щоб його затвердити. І от нарешті перед Новим роком таки Міністерство фінансів зібралося і внесло зміни у положення тринадцять про форму і зміст фіскального чеку. І тепер у положенні тринадцять з'явився новий розділ, в якому, власне, і е, написано, що має бути в чекові про переказ коштів. Ось це наше положення тринадцять про форму та зміст розрахункового документів, електронних розрахункових документів. І тепер в ньому є розділ шостий, фіскальний касовий чек за операціями сприймання коштів для подальшого їх переказу. І тут є реквізити, які мають бути в цьому чекові. І серед цих реквізитів є реквізити отримувача. Дивіться, в чекові має бути отримувач коштів, отримувач переказу через е, будь-яку платіжну систему, електронну платіжну систему України. І е, тут має бути вказаний, на фіскальному чеку має бути вказаний податковий номер, тобто ваш І П Н або реєстраційний номер облікової картки платника, особи, яка отримує переказ, а також номер рахунку, на який цей переказ надходить. Тут е, багато інших реквізитів, але головне, в чекові про переказ коштів має бути податковий номер І П Н, реєстраційний номер облікової картки платника, отримувача переказу і номер рахунку, на який цей переказ надходить.
Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку та натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ви можете сказати, а які платіжні системи? До чого тут платіжні системи? А все насправді дуже просто. Е, коли, наприклад, хтось отримує посилку із післяплатою на, новою, на новій пошті і сплачує за цю посилку, то платіж проходить через платіжну систему NovaPay. І е, в такому випадку NovaPay має генерувати, видавати тому, хто сплачує за посилку, такий фіскальний чек, і відповідно в цей же ж самий момент цей фіскальний чек надходить на сервер Д П С України, на сервер податкової. І в цьому чеку має бути зазначено І П Н, код отримувача і рахунок, на який ці кошти сплачені. І аналогічно відбувається, коли ви сплачуєте, наприклад, за щось е, на O L X, е, там безпечна доставка, чи якось так на O L X називається. Коли ви сплачуєте карткою на O L X, в такому випадку платіж проходить через іншу платіжну систему, якщо не помиляюся, це портмоне, і портмоне має від-, видавати тому, хто платить, генерувати, видавати тому, хто платить, е, фіскальний чек, і цей же фіскальний чек з реквізитами отримувача, з кодом, хто отримує цю оплату, і з розрахунковим рахунком, на який надходить ця оплата, має надходити на сервер податкової. І точно так же з усіма іншими площадками. Е, на промоплаті, е, там, якщо я не помиляюся, е, Розетка Pay платіжна система. На самій розетці теж. І в усіх цих випадках, коли хтось сплачує через таку платіжну систему, яка е, прикручена, яка працює на е, площадці, на е, маркетплейсі, то е, така платіжна система створює фіскальний чек, в якому вказує, кому ж саме сплатили, його ідентифікаційний код отримувача цих коштів, і рахунок, на який ці кошти продавця, рахунок продавця, на який вони надходять. І всі ці чеки тепер надходять на сервер Д П С України. І Д П С України в режимі реального часу може відстежувати, які ж, хто які доходи отримує від продажу товарів на таких маркетплейсах, на таких електронних сервісах. Далі вона може проаналізувати, порівняти цю інформацію із чеків із базою ФОПів, визначити, чи є цей е, отримувач коштів, цей продавець приватним підприємцем ФОПом, чи це е, просто приватна особа, яка не зареєстрована як ФОП. Якщо це ФОП, е, то е, податкова може порівняти інформацію про доходи з цих фіскальних чеків, які на переказ коштів, із тими е, доходами, які ФОП зазначає в своїй декларації. Також е, Д П С України може тепер визначити, чи е, Повинен ФОП застосовувати касовий апарат при таких продажах, а ви всі знаєте, що якщо ми отримуємо оплату за товари через якусь е, платіжну систему, через NovaPay, яка працює з Новою поштою, чи через, е, там, не знаю, WayForPay, е, Пром, е, Розетка Pay, через будь-яку платіжну систему, коли ми отримуємо оплату за товари, у всіх цих випадках обов'язково потрібно застосовувати касовий апарат. І тепер податкова може дізнатися, яким же чином була отримана оплата ФОПами. І якщо касовий апарат був не застосований, програмний Р Р О чи звичайний Р Р О, то на такого ФОПа чекає штраф. Ну а на звичайних громадян, які здійснюють продаж на O L X та чи інших маркетплейсах, тепер знову ж буде чекати що? Оподаткування. Після закінчення року, ну, податкова зараз з першого березня почала отримувати таку інформацію, далі вона дочекається, коли закінчиться двадцять шостий рік, дочекається першого травня двадцять сьомого року, і якщо громадяни здійснювали продаж в значних, на значні суми, в значній кількості на е, якомусь маркетплейсі, то я думаю, що такі громадяни отримують лист щастя із пропозицією задекларувати власне ці отримані доходи і сплатити із них податки. вісімнадцять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військового збору. Ну, а хто не сплатить добровільно, на тих будуть чекати нарахування і, е, окрім податків, їм ще нарахують штрафи за, е, власне, несплату цих податків. До речі, поки я вам все це розповідаю, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну і воно ще зараз має з'явитися вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі в мене дуже багато текстових різних дописів, статей, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Я не думаю, що податкова буде ганятися за тими, хто продає на O L X там за рік десяток якихось власних старих речей. Тобто, я не думаю, що громадянам, які там продають дитячі повзунки, старі там дитячі повзунки чи, чи якийсь там свій старий велосипед, варто хвилюватися. Податкова буде виходити із того, скільки продаж було за рік. Якщо ця кількість продаж в межах розумного десять, двадцять, тридцять, я не думаю, що на таку людину буде чекати лист щастя в її поштовій скринці. Однак, якщо це десятки продаж в місяць, сотні продаж в місяць, чи сотні продаж за рік, я думаю, що в такому випадку податкова буде е, стверджувати, що це підприємницька діяльність і, відповідно, буде наполягати на оподаткуванні цих отриманих доходів. Більш того, я вам скажу, що відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення, окрім того, що ви маєте сплатити податки, Кодексом про адмінправопорушення передбачений ще адмінштраф за е, те, що хтось здійснює свою підприємницьку господарську діяльність без державної реєстрації.
На перший випадок, якщо я не помиляюся, його сума від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч, суму визначає суд, який потім буде розглядати таку справу. І також суд може прийняти рішення про конфіскацію всіх незаконно отриманих доходів. Тобто, окрім е- податку вісімнадцять плюс п'ять, окрім адмінштрафу від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч, суд також може прийняти рішення про те, щоб конфіскувати в дохід держави всю виручку, яку ви отримали від такої діяльності. Тож, власне, якщо ви займаєтесь систематичним продажем речей на закордон, ой, не на закордонних, по закордонним, то вже буде в наступному році, в двадцять шостому. А на українському, на українських маркетплейсах, якщо ви займаєтесь продажем якихось речей на українських маркетплейсах, я дуже рекомендую е, зареєструватися як ФОП, е, зареєструвати касовий апарат, звичайний Р Р У або програмний Р Р У, і далі отримувати доходи виключно в біру, дотримуючись вимог Податкового кодексу і закону про реєстратор розрахункових операцій. Бо інакше, на жаль, далі всіх можуть чекати достатньо суттєві нарахування податків і штрафів. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також, також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.